Всім привіт! Сьогодні 25 вересня, середа, 24 рік. Ранок прохолодний. І судячи з усього, бачите, сьогодні буде дощити цілий день. Воно які тучки набираються. Так що сьогодні точно буде дощити.
Привет.
Привіт! Збираємось до школи. Дітки прокинулися і потроху збираємось до школи.
Да. Папа.
7:41. Пішов дощ. Дітки збираються до школи. Вже 7:56, треба виходити, а ми ще сидимо.
Смотрите.
Та краще обійміться, брати. Отакої. 8:01. Сьогодні запізнимось чітко. Все по графіку. Дуже довго виходили. Але зараз будемо їхати в школу. 8:35 ми приїхали в школу. Трохи запізнилися, да, Данька?
Да? Ну, это же не урок.
Ну да. Це ж ще не урок. Дивіться, яка осінь. Осінь осінню. І погода, дощ. І прохолодно вже, і все жовтіє потрошку. Погода трохи налагодилася, а нам час збиратися за дітьми. До речі, сьогодні надійшла пропозиція від агенції працевлаштування. Так що на 3 години підемо на співбесіду. Подивимося. Перевірили пошту, і нам прийшла така цікава штука. Ми пару днів назад зайшли на сайт і дізналися, що українцям можна зареєструватися і відвідати, да, безкоштовно будь-який музей в Амстердамі.
Відвідати безкоштовно. Не в Амстердамі, а в Нідерландах.
Тьфу, в Нідерландах. Ну і для початку ми обрали, коротше, я так думаю, що, скоріш всього, поїдемо в музей, який в Апельдорні у нас тут є замок.
<laughs> Ось тут два квитки.
Тут такі штрих-коди, да, два квитки, тобто 6 квитків нам прислали.
6 квитків.
Так що такі справи. Колись поїдемо в музей, буде відео про музей.
Ура!
А також отримали відповідь від вакцинаційного центру. Ми поки його не відкривали, не знаємо, що. Зараз відкриємо і вас сповістимо. Коротше, нічого цікавого, якась брошура, якийсь лист треба буде перекласти. Ну то вже вдома, бо час їхати за дітьми.
Сорян. Коротше, в другому листі написано, що змінюються правила вакцинації з 25-го року. І там деякі вакцини треба буде по новій робити дітям, оскільки в них змінились такі правила, коротше, і повторно будуть робити незалежно від віку. Але все це безкоштовно.
А ми за щеплення, за вакцинацію, так що ми раді.
Так що все нормально, да, будемо вакцинуватися по 5 разів.
Сегодня меня хвалила учительница, сказала, что я очень быстро учусь, что я могу ускориться и пройти В2 скорее, чем все другие. Дала мне такую книжку, точнее, подарила. Она сказала, что теперь она моя, и я могу в ней писать и делать, что хочу. Там вот приветствие, семья, друзья, типа там, где ты живешь и так далее, еще много всего. Тут есть тексты всякие, задания разные. И вот здесь такие задания. И разные просто списки слов там есть. Вот. Можно их запоминать и учить. Теперь мне на халяву еще и книжку дали, не только канцелярию.
Обалдеть. Тут навіть таке є, що навіть книжки дають на халяву.
Только в этой школе. В нормальной школе все за свой счет. Это мне сказали.
Ого.
Да. А еще вчера у нас в школе проводили опросник для тех, кто был из Украины, про наше моральное состояние и так далее. И за него давали 10 евро, поэтому я выиграла 10 евро. Честно заработанные мои, не папины, мои.
Сходив я на співбесіду на вакансію. Коротше, суть роботи така, що їм потрібен збиральник кабін, внутрішніх частин кабін для різних там, коротше, вони виробляють, як його, навантажувачі є такі. І вони облаштовують внутрішню частину кабіни. І тут треба вміти читати креслення, що де прикручено, коротше, і те, ну, типа як на лінії зборки автомобілів. От. Ну, подивимось. В п'ятницю, наче вони повинні зі мною зв'язатися чи що. Подивіться, в нас вже 99 підписників. Давайте ще трошки доб'ємо до сотні.
Хорош. А разве оно со звуком записано?
Ребята, ребята.